Привіт, друзі! Ви впізнали мене? А вже ж, це я, Сніговичок. А завітав я до вас із задачами-загадками. Пропоную поміркувати і разом порахувати. Готові? Тоді вперед, слухайте першу задачу загадку. Прикрашали ми ялинку. Одну кульку, три сніжинки. Дітки, нам допоможіть, всі прикраси полічіть. Мчали на санчатах четверо малят. Троє з них хлоп'ята. Скільки ж тут дівчат? Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, вдвох кролів є скільки вух? У садок до годівниці прилетіли дві синиці, потім ще чотири птиці. Скільки птиць на годівниці? Змерзли двоє кошенят, зіщулились, аж тремтять. Скільки чобітків потрібно мати, щоб їх ніжки зігрівати? У лісі за ялинкою сховались чотири зайчика, а зліва від ялинки причаїлись дві лисички. Скільки всього звірів у лісі? На подвір'ї біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, одне чорне. Скільки їх?
Молодці, малята! Ви чудово впоралися із моїми завданнями. Дякую і до нових зустрічей!